Класна керівниця каже батькам. Вітаю! У вашого сина зовсім немає совісті. Що ви хочете сказати? Що він стане бандитом? Ні, ви не зрозуміли. У нього зовсім немає совісті. Він буде депутатом, а можливо, навіть і суддею. Дружина роздягається і каже. Треба зважитись. Чоловік уважно на неї дивиться. Годинник теж зніми. Навіщо годинник знімати? Часи нині важкі. Хлопець приходить із дівчиною за ручку додому і каже до своїх батьків. Тату, мамо, знайомтеся, це Леся. Ми з нею вирішили одружитися. Мати з невеликим невдоволенням у голосі питає сина. А жити ви де збираєтеся? Син відповідає. Не хвилюйтеся, Леся Емо, вона взагалі жити не хоче. Під час концерту КДБшник у цивільному запитує у сидячого поруч композитора. А чому це у вас барабанщик під час виконання симфонії так рідко в барабани стукає? Розумієте, у нього така партія. Партія у нас одна, а стукати треба частіше. На пляжі стоїть розкішна блондинка і загоряє топлес. Тут до неї підходить якийсь чоловік і швидко цмокає її у сосок. Що ви робите? Ви зовсім збожеволіли? Я вам лайкнув.